Усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні виходить перше відео, яке я знімаю українською мовою. Нещодавно в останньому моєму відео я піднімала це питання стосовно мови, на якій краще вести мій канал, і більшість з вас проголосували за українську мову, тому а, з сьогоднішнього дня мій канал переходить на українськомовний контент. Я все-таки вирішила, що потрібно підтримувати свою країну навіть у такому малесенькому питанні стосовно мови. Більшість свого життя я розмовляла російською мовою, але тепер я буду старатися розмовляти українською, нашою державною солов'їною мовою. Звісно ж, моя українська далека від ідеалу, але я сподіваюся, що ви не будете сильно мене критикувати, якщо десь якесь слово я буду вимовляти не так, як правильно. Тому, будь ласочка, підтримайте мене, я сподіваюся, що в мене все вийде. Це відео буде про розпаковку мого заказу із сайта EVA. Дивіться, приїхала до мене ось така невеличка коробочка. Зараз ми її будемо відкривати і дивитися, що я там а, купила. Тому сідайте комфортніше, будемо починати. Ну що ж, давайте її відкривати. Відразу хочу сказати, що я вже відкривала цю коробочку, коли забирала в точки видачі, щоб перевірити все в наявності, чи може десь щось не поклали. Ну і давайте починати. Ось так всередині все виглядає. Пропоную відразу зняти всі захисні пакування, а потім уже детально роздивимося, що там є. Ну що ж, давайте починати. Перше, що я вам хочу показати, це ось таку дуже красиву палетку. Це китайський бренд, який називається Imagic. Якщо чесно, то від цього бренду в мене не було жодного продукту, ні декоративної косметики, ні якоїсь доглядової косметики. І нещодавно я передивлялась всякі відео на YouTube і натрапила на цей бренд Imagic, де показували свотчі на ці палетки. Мені так вони сподобалися своєю пігментацією, що я вирішила спробувати для себе щось новеньке. І а, перша палеточка виглядає дуже красиво, вона йде в такому захисному пакуванні. Давайте ми його зараз відкриємо і а, поглянемо на цю палетку.
Дивіться, виходить, що тут є ось таке пластикове пакування допоміжне, яке захищає ось цю палетку від якихось, знаєте, нюансів, щоб вона, наприклад, не розбилась при транспортуванні. А взагалі, дивіться, яка дуже гарна палетка, дуже гарний такий дизайн. Прям, ну не знаю, мені дуже подобається. Дивіться, об'єм п'ятнадцять і вісім грамів, це доволі таки багато. Давайте тепер ми її відкриємо і поглянемо. Хочу відразу сказати, що пакування доволі якісне. Тут дуже такий ем, якісний магніт, який тримає цю палетку. О, ну слухайте, вона виглядає чудово. Є велике дзеркало, що доволі круто, буде дуже зручно фарбуватися. І дивіться на цю красу. З цієї сторони у нас хайлайтер, скульптор і два види рум'ян, посвітліше і потемніше. Все інше це тіні для очей. Ну, слухайте, палетка виглядає досить привабливо. Мені вже, так знаєте, цікаво спробувати ось цей відтінок, потім жовтий і ось цей фіолетовий. Досить красиво виглядає. Мені подобається, що кожен відтінок підписаний. А так прям відразу не скажеш, що це китайський бренд, що це прям Китай-Китай. І давайте я перевірю її на якісь віддушки та аромати. Ну, слухайте, вона взагалі нічим не пахне, у неї взагалі відсутній будь-який аромат. Мене, в принципі, це влаштовує, тому що досить багато брендів роблять сильні такі віддушки, що не зовсім приємно в просто звичайному макіяжі. Якщо немає якихось там віддушок сильних таких, то це досить добре для тих, у кого є схильність до алергічних реакцій. Тому особисто мені це приємно. Я думаю, що цю палетку ми обов'язково відзнімемо в якомусь окремому відео, де я буду фарбуватись повністю, скажімо, і контур обличчя буду робити, і макіяж очей. Тому я її обов'язково протестую. Взагалі цей бренд Imagic, він мене дуже сильно заінтригував і зацікавив. Тому в цьому заказі я купила декілька позицій від цього бренду, тому що мені стало дуже-дуже цікаво. І а, наступна покупочка від цього бренду ось така помадка для брів. Давайте її відкривати і дивитись, що там. І ви знаєте, пакування досить таке якісне, просто так його не відкрити.
Мені подобається дизайн, доволі якісні такі пакування, глянцеві чорні коробочки, все виглядає досить привабливо. І мій відтіночок нуль два Soft Brown називається. Дивіться, всередині все виглядає ось так. Всередині у нас ось такий пензлик. Дивіться, як усе круто працює. Зібрали ось таку малюточку, коли вам потрібно, <laughs> розібрали. І з однієї сторони це пензлик доволі якісний, але не дуже плотно набитий. І а, з зворотньої сторони це просто щіточка для брів. Я думаю, що така ось штучка дуже-дуже буде зручною. І сама помадка. Ну, в принципі, пакування стандартне, як і в інших брендів. Все ось так от виглядає. І що саме цікаве, вона не має допоміжної якоїсь плівочки. Ну, мене особисто це трішечки розчаровує, тому що помадки, ну, якби допоміжне захисне пакування повинно бути. Насамперед, тому що помадки можуть висихати. А по-друге, дивіться, ось вона криво трішечки витекла не туди, куди потрібно. Ну, давайте спробуємо відтіночок подивитись. Мені особисто цікаво, буде стійка ця помадка чи ні. Відтінок класний, мені точно підійде. От нуль два відтінок, він якраз, скажімо, не для блондинок, а от для русявих дівчаток буде прямо те, що потрібно. Ну, класний відтінок, і помадка дуже така волога, її дуже легко наносити. Особисто я володарка дуже тонесеньких брів, і я люблю інколи намалювати помадками щось, знаєте, більш широке, більш таке об'ємне, тому сподіваюся, що ця помадка мені допоможе в цьому. Наступне, що я купила і вирішила спробувати, це ось така туш для вій від Maybelline. Від Maybelline я ще жодної туші не купувала, скажу чесно. І а, зараз на Єві була знижка, здається, за сто дванадцять гривень я придбала цю туш. Буде дуже цікаво нею скористатися. Багато тушей пробувала, а от Maybelline, не знаю, чомусь обходила стороною. Дивіться, ось така трошечки зігнута щіточка. Мені здається, що вона не силіконова, а досить така тверда. Не знаю, буде вона якісно фарбувати мої вії чи ні, але ми з вами це обов'язково перевіримо. Наступне, що я придбала для губ, ось такі дві матові рідкі помади від Паріса. У мене вже є такі дві помадки, відтіночок чотири і п'ять. А цей раз я вирішила спробувати відтіночок нуль один і нуль сім. Давайте відкриємо, подивимося на відтінки.
Почнемо з відтіночка під номером сім. Угу. Досить якісне пакування. М, а, Попередні відтінки вони мали такий доволі солодкий, такий смачний аромат. Ця помадка в номері сім, якось вона мені взагалі нічим не пахне. Ну, якось трошечки дивно. Але відтінок досить гарний, такий рожевий, а-ля блонд, скажімо так. Я не зовсім полюбляю такі відтінки, але буде цікаво його спробувати. Наступна помадка під номером один. Виглядає ще більш світлішою, ніж номер сім. Ой, а ви знаєте, це такий персиковий відтінок, такий ніжний, досить гарний для денного макіяжу, я думаю, буде прямо дуже гарно. Ну, не знаю, підійдуть мені такі відтінки чи ні, але цікаво спробувати. Далі я придбала ось такі матуючі серветки для жирної шкіри. В мене вже були такі серветки, вони мені дуже сильно подобаються, але вони практично вже закінчились, тому я вирішила оновити їх. В цій упаковці йде сто штучок, матуючі серветки, освіжаючі написано, матують шкіру, прибирають жирний блиск, не псують макіяж і делікатно очищають пори. Дійсно, все так і є, як заявлено на пакуванні. Дуже класні серветки. Вони йдуть чорного кольору, ось так от виглядають вони всередині. Дуже класні серветки і ціна на них, ну, прям бомба. Наступне, що я придбала, сподіваюсь, цікавий і хороший тональний крем від, знову ж таки, китайського бренду Imagic. Називається Full Coverage Foundation. тридцять мілілітрів об'єм і мій відтіночок дванадцять дванадцять. І як ви могли помітити, то практично вся продукція від Imagic іде от в таких от картонних пакуваннях глянцевих, досить привабливо виглядає, скажімо так, дороговизни придає цим продуктам. М-м, виглядає привабливо, прямо, знаєте, так якісно. Це у нас з вами скло, матове таке оформлення, глянцевий ковпачок. І а, всередині ось така от помпочка. Ну, виглядає дійсно непогано. Давайте ми його струхнемо трішечки і подивимось на відтінок.
Дивіться, відтіночок доволі світлий. Зараз ми ось так зробимо свотч. Відтінок дійсно світлий, але я думаю, що в принципі повинен підійти. Стосовно аромату, трішки такий солодкуватий в нього присмак. Трішечки відчуваю аромат спирту, але зовсім-зовсім трішки. Ну, подивимося. Я думаю, що в окремому відео ми зробимо тест-драйв цього тонального крему, звісно, так як я, в принципі, завжди роблю. Тому я думаю, що буквально через декілька днів буде тест-драйв на тональний крем. Ви знаєте, дивлюся на наші свотчі, хочеться мені потерти трішечки помадку для брів, перевірити її на стійкість. Ух ти! Ви знаєте, я її тру ось прямо так силою, якщо вам видно, я прямо так пальчиком надавлюю, стійкість в неї прямо досить висока. Помадки до сих пір ще не висохли, я не бачу матового фінішу, і якщо чесно, то мені здається, що відтінок чотири і п'ять вони нібито швидше висихають і дають такий прямо гарний полуматовий фініш. Наступне, ще одна палеточка від Imagic. Ви тільки погляньте на цю красу. Рожеве золото, дизайн прямо ну, дуже гарний. Давайте відкривати. В цьому пакуванні я вже не бачу захисної такої пластикової твердої якоїсь упаковки. Тут просто як плівочка. М-м, дуже приємна ззовні і на дотик ця палетка. Прямо якась вона така цікава. Не просто глянцева, а ніби якась така шероховата упаковка. Не знаю, як це правильніше сказати на українській. Давайте тепер більш детально. В цій палетці у нас шістнадцять відтінків тіней і об'єм цієї палетки двадцять вісім і вісім грамів. Це досить багато. Звичайні палетки, ну, стандартні, скажімо так, більшість ідуть п'ятнадцять грамів, інколи до дев'ятнадцяти, тобто не більше двадцяти, а тут цілих двадцять вісім і вісім, це досить багато. В цій палетці також є велике дзеркало і тіні. Тіні йдуть в захисній такій плівочці. Сусіди, ви тільки погляньте. М-м, яка краса, боже!
Єдине, що мені незручно, нема чим прикрити дзеркало, тому я зроблю ось так. Дивіться, палетка досить велика, прямо, скажімо, розміром з <laughs> моє обличчя. Виглядає дуже гарно. В цій палетці є матові відтінки, є шимерні і таке ще в мене враження, нібито металік. От на металік дуже схожий ось цей відтінок, ось цей і, напевно, ось цей золотистий. Ну, він такий золотисто-оранжевий, ну, якийсь такий цікавий. Взагалі, пакування виглядає досить-досить якісно. Стосовно аромату, уже в цій палетці є таке невеличке відчуття чогось такого солоденького. Я не можу сказати, що це хімозний якийсь аромат, ні, в жодному разі, пахне досить приємно, але запах такий дуже-дуже слабенький. Обов'язково зніму окреме відео на цю палетку, де буду робити якісь варіанти макіяжів. Сподіваюся, що ця палетка мене не підведе і я буду нею дуже-дуже задоволеною. Ну, подивимося. Наступне, що я придбала, це знову тональний крем, але вже зовсім інша назва. Як бачите, тут написано ейч ді, тридцять мілілітрів об'єм, відтіночок в номері двадцять. Давайте відкривати, дивитись на пакування цього тонального крему. І дивіться, ось так от виглядає цей тональний крем. Теж досить непогане пакування, але мені здається, що це вже пластикова бутилочка у нас. Тут також є помпочка. Ну, взагалі, дизайн виглядає досить привабливо. Є чорний такий глянцевий акцент, скажімо так, практично в усіх продуктах цього бренду. Ну, непогано, подивимося. Давайте глянемо на відтінок. Десь отут поряд зараз ми його нанесемо і зрівняємо. Подивимось зараз на цей тональний крем. От дивіться, я його трішечки розподілила, якщо так можна сказати. Відтінок досить світлий, а ще більш світліший, ніж попередній відтінок тонального крему. Якщо попередній відтінок світлуватий, але я думаю, що для мене підійде, то другий відтінок, можливо, буде занадто світлий для моєї шкіри. Але ми все одно його протестуємо в окремому відео і подивимось на якість цих продуктів. Так, зараз мені потрібно трішечки пришвидшуватись, тому що хвилин через двадцять у мене вимкнуть світло, тому я повинна відзняти, встигнути для вас цей матеріал. Наступна моя покупка, ось такий гель для вмивання шкіри Greenway.
А, так, контроль чистоти для нормальної та комбінованої шкіри двісті п'ятдесят мілілітрів. В склад цього гелю входить зелений чай, який заспокоює шкіру, а, скажімо так, знімає запалення, звужує пори та поліпшує колір обличчя. Ну, досить цікаво, спробуємо, досить бюджетний цей гель. В мене ще залишився гель від доктора Санте, який мені дуже подобається, але вирішила спробувати щось новеньке. Наступне, що я придбала, ось така пудра для обличчя, знову ж Imagic. Давайте відкривати, дивитись. Знову ж таки, картонне чорне пакування, привабливо виглядає. І відтіночок в мене нуль два. Ось так виглядає наша пудра всередині. З зворотньої сторони є відтінок. І ви знаєте, ця пудра п'ятнадцять грамів, це досить багато. Давайте відкриємо, поглянемо на неї. Всерединки виглядає пудра ось так. Ну, другий відтінок, він і не дуже світлий, і не темний, щось таке середнє, світлий-світлий беж, я б так назвала. Пудра шовковиста, дивіться, ось такий відтіночок. На запах трішечки такий хімозний аромат, але він не яскраво виражений, такий, скажімо, слабенький, але трішечки відчувається. І а, виходить, що всередині у нас тільки пудра, немає ні дзеркала, ні якихось там пуховочок, щоб наносити пудру, просто а, звичайна пудра. Наступні два продукти виглядають ось так. Це консилер, а це гель для брів. Давайте почнемо з консилера. Консилер відтіночок сто двадцять два. Виглядає консилер ось так. Дуже схоже пакування на ось цей тональний крем. Як по мені, то вони, напевно, підходять один під один. Ну, будемо тестувати, подивимося. Відтінок Porcelain. Давайте поглянемо. Ну, звичайна стандартна упаковка, нічого такого. Відтінок світлий, гарний, нічого поганого я поки що не можу сказати. М-м, в нього такий приємний аромат якихось м, цукерок, ну щось таке солоденьке. Досить приємний запах, і нібито я ще відчуваю нотку якогось парфуму. М, досить приємний на аромат. Подивимося, як він буде перекривати синячки під очима, як він буде носитись саме як консилер. Ну, можна ще його використовувати як базу під тіні. В принципі, консилери я доволі часто використовую як базу під тіні. І переходимо тепер до гелю для брів. Здається, це гель для брів. Зараз ми подивимося, я, чесно, не дуже пам'ятаю, що це.
А, вибачте, це не гель для брів, це підводка для очей, <laughs> я зовсім забула, що це. А, підводка нібито йде звичайна, чорний колір. Давайте подивимося на кісточку. Ось така. Кісточка тверденька. Ви знаєте, доволі такий яскравий чорний, такий гарний колір. Подивимося, як вона швидко буде застивати і буде вона розмазуватись чи ні. Не знаю, мені здається, що ця підводка повинна бути доволі якісною, але я можу помилятись. Поки ми чекаємо, що наша підводка висохне, пропоную переходити до останнього продукту, який я купила. І це третя палетка від Imagic. Виглядає ось так, досить красиво виглядає. І, ви знаєте, саме ця палетка, вона йде без захисної плівки. Взагалі ніякого захисного пакування тут немає. Чому так, я не знаю. Якщо взяти ось цю палетку, вони між собою трішечки, да, схожі по дизайну. Привіт, сусідки. То в цій палетці було захисне пакування, а тут немає. Тут просто зверху картонна упаковка, а всередині вже палетка. шістнадцять кольорів тіней, об'єм, об'єм двадцять два і вісім грама, трішечки менше, ніж в оцій палетці, але теж досить багато. І давайте відкривати. Так, мені здається, що ця палетка відкривається ось тут збоку. Так, я не помилилась, саме так, вона відкривається збоку. Давайте дивитись на пакування цієї палетки. В мене інколи чутно у сусідки якийсь там шум, кіт десь у когось нявкає. Але я не можу чекати, поки буде ідеальна тиша, тому що потім у мене просто не буде світла. Так, палетка також має дзеркальце велике, дивіться, з захисною плівкою. Давайте прикриємо дзеркальце і роздивимося на самі тіні. Ну, ви знаєте, саме в цій палетці тіні візуально мені подобаються найбільше. Тут такі цікаві відтінки, десь щось трішки перекликається із ось цією палеткою, але в цій палетці є досить такий цікавий ось цей відтінок. Він такий, знаєте, фіолетово-серебристий, а потім ось такий цікавий колір, досить так симпатично виглядає. Знову ж таки, всі відтінки підписані, це досить круто, мені особисто це подобається. Це, знаєте, така фішка, яка придає цим тіням якогось такого шарму, скажімо так, дороговизни. І коли ти дивишся на це пакування, на всі ці надписи, якось, знаєте, відкидається той факт, що це китайський бренд.
Але взагалі я проти китайського чогось, ну, не проти, тому що більшість всього, що у нас є, виготовлено в Китаї. І досить багато речей, навіть там косметика, доволі якісні. Тому, ну, я особисто за китайське, скажімо так, якщо це в міру щось таке якісне. Тобто, якщо це Китай якийсь зовсім неякісний, то, звісно, ну, його наносити на своє обличчя не варто. А якщо це щось якісне, то чому ні? Можна спробувати. Стосовно аромату, ця палетка нічим не пахне. Нічим не пахне, виходить ось ця палетка, ось ця, а ця має трішечки такий ем, солодкуватий аромат. Ну, цікаво, цікаво, обов'язково зніму окремі відео на кожну палетку. Саме в цьому заказі мені от захотілося протестити всі ці палеточки і трішечки відкрити для себе цей бренд. Якщо він буде досить непоганий, то я обов'язково ще підкуплю якісь новиночки від цього бренду, тому що останнім часом, не знаю, не тягнеться в мене рука на Ламель, на Глембі, на ці от бюджетні бренди, які досить популярні. ел сі еф я вже дуже давно не купую. Глембі і Ламель останнім часом ціни якось завишують, на мій погляд. І якість, наприклад, тіней в тих брендів, ну, скажімо так, не зовсім те, що мені подобається. Але, в принципі, користуватись можна. Закриваємо всі наші палеточки захисними плівочками, щоб ніде нічого не розбилось. Ну, а, чесно, в цьому заказі це, напевно, були самі такі ам, дорогуваті покупки. Мій заказ в цьому місяці вийшов тисячу п'ятсот сімдесят шість гривень. А, ну, в принципі, це доволі така значна сума, знаєте, на косметику. І а, найдорожче з цього заказу це а, були саме тіні. Я сподіваюся, що вони мене не підкачають. Давайте спробуємо потерти нашу підводку і подивитися на її стійкість. Так, дивіться, я прямо так от з усієї сили тру. Ух ти, а вона тримається. М-м, нічого собі. Слухайте, ну, за п'ятдесят гривень досить гарна якість. Підводки, наприклад, від Глембі або Ламель уже б витерлись. Однозначно. Ця підводка тримається. Консилер він до сих пір не застив, але дивіться, він досить гарно розподіляється і досить гарно лягає на шкірі. Власне, це було все, що я купила в цьому заказі. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись на мої покупки. Але на цьому я буду з вами прощатися. Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно вам було хоч трішечки, але цікавим і корисним. Якщо це так, ставте пальчики вгору, пишіть свої коментарі, не забувайте підписатися. На цьому все. Цілую, обнімаю. Скоро з вами побачимось.